Ніч була холодною і густою. Херсонський напрямок – лінія, де фронт застиг у тиші, що завжди передує руху. У підземному приміщенні на стіл поклали карту з однією міткою. Ця мітка позначала штаб противника, командний пункт, де збиралися і роздавалися накази. Завдання не було простим – це не випадковий склад і не позиція артилерії, а мозок сектору. Знищення такого об'єкта давало тактичну перевагу і перевірку нового українського рішення – власних керованих авіабомб. На базі в ангарі тиша. Металеві стіни вбирали в себе звук, лише клацання інструментів розрізали повітря. На візку лежала п'ятсоткілограмова фугасна бомба. Вона чекала свого застосування ще з радянських складів, але тепер мала отримати друге життя. Це був не музейний експонат, це реальний боєприпас у бойовому стані, зі справним підривником, пройшовши перевірку техніків. Поруч із бомбою на столі в контейнерах лежали вузли українського модуля планування й управління. Його створило конструкторське бюро «Медоїд». Завдання модуля було простим у формулюванні, але складним у реалізації – перетворити звичайну гравітаційну бомбу на високоточну. На боєприпас кріпили крила, сервоприводи крил, блок навігації, батареї живлення. Монтаж вівся холодно й методично. Кожен болт затягували динамометричним ключем, кожен роз'єм перевіряли тестером. У журналі технік записував серійний номер бомби, номер модуля, час проведення робіт. На панелі індикаторів загорялося зелене світло. Готово. Для стороннього погляду це могла б бути буденна робота, але для тих, хто стояв поруч, кожен рух мав значення. Вартість комплекту у відомостях була позначена сухо – приблизно один мільйон двісті тисяч гривень. Цифра, яка здавалася абстрактною, але від неї залежала повторюваність. Якщо система доведе ефективність, цю суму множитимуть на десятки і сотні. Це означало, що експеримент стане зброєю. Після монтажу бомбу підкотили під літак. Су двадцять чотири М стояв на стоянці, його темний силует виглядав ще більшим на фоні нічного неба. Техніки завели підйомник, підняли боєприпас, завели його у замки під фюзеляжем. Металевий клац підтвердив фіксацію. Далі підключення кабелів живлення, синхронізація модуля з бортовою мережею, контроль напруги. На панелі загорілася лампочка, зв'язок встановлено. Бомба стала частиною літака. У цей час у сусідній кімнаті відбувався короткий брифінг екіпажу. Карта, маркер, кілька аркушів.
Командир вказав точку, штаб у Херсонській області. Завдання – виліт, одне скидання, максимальна точність. Час входу у коридор, маршрут відходу, критерії скасування. Фраза прозвучала чітко. Одна бомба, одна ціль. Точність понад усе. Штурман відмітив часи на планшеті, механік підтвердив параметри. Жодних зайвих слів. Це не була розмова, це була інструкція, яка виконувалася без варіантів. Коли екіпаж зайняв свої місця в кабіні, почався холодний відлік чек-листів. Живлення ввімкнено, інерціальне вирівнювання, навігація, синхронізація, зв'язок, перевірка. Кожна відповідь звучала як відбиток молотка, раз і готово. Модуль під боєприпасом мовчав, чекаючи команди. Командир отримав дозвіл на запуск двигунів. Турбіни ревнули, струмінь гарячого повітря підняв хмари пилу. Літак почав рухатися по руліжній доріжці. Техніки зробили останні знаки руками. Чисто, готово. На смузі літак коротко зупинився, отримав фінальний дозвіл і пішов у розгін. Відрив, шасі в нішу. Су двадцять чотири М набирає висоту. В кабіні немає нічого зайвого, лише гул двигунів і рівні голоси пілотів. На індикаторах усе зелене. Профіль польоту обраний так, щоб після скидання модуль мав час і висоту для планування. Шлях до цілі був розрахований до хвилин. Штурман уважно звіряв курс, коригував поправки на вітер. Командир тримав літак у коридорі, не відхиляючись ні на метр. Ніч приховувала літак, лише прибори світили в кабіні. Наземні спостерігачі підтвердили, змін у районі цілі не виявлено. Це означало, що штаб працює у звичному режимі. Не було підсилення охорони, не було нових систем протиповітряної оборони. Вікно лишалося відкритим. На базі у цей час інженери готувалися приймати дані після польоту. Телеметрія мала стати матеріалом для аналізу. Вони знали, головне не тільки влучити, а й зібрати кожну цифру, щоб далі зробити систему кращою. У кабіні Су двадцять чотири М хвилини тягнулися довгими. Висота у нормі, швидкість стабільна, вітер у межах прогнозу. Штурман відмічав кожну контрольну точку, командир спостерігав за індикатором відстані. Наближення до коридору відчувалося фізично. Кожен рух екіпажу ставав ще більш зібраним. Останній блок перевірок. Підвіска зелена, живлення модуля норма, синхронізація у межах. Готовність до бойової роботи – готові. Зв'язок короткий. Продовжуйте. Відповідь. Продовжуємо. Більше нічого не потрібно. Командир відмітив орієнтир на індикаторі. Штурман почав відлік часу до точки скидання. У кабіні знову тиша, тільки гул двигунів. Палець командира вже на органі скидання. Літак виходить у бойовий коридор. Попереду темний сектор, де стоїть штаб. Усе готово. Наступний рух, і боєприпас піде вниз.
Командир не відриває погляду від індикатора. Відстань до точки скидання згортається, як рулон. Штурман рахує у півголосу. тридцять, двадцять, п'ятнадцять, десять. Повітря в кабіні сухе, як у технічному боксі. Руки на органах управління, без тремтіння. Потрібна рівність курсу і швидкості, все інше зайве. П'ять, три, дві, одна. Клацання. Палець натискає. Система підтверджує коротким біп. Вібрація зникає, літак стає легшим на півтонни. У нижній півсфері темряви вільно відривається готова п'ятисотка з українським модулем ка бе «Медоїд». Бомба відходить від потоку, крила планера виходять у робоче положення. Модуль оживає, інерціальна система зчитує початкові параметри. Навігаційний блок ловить супутникову решітку. Сервоприводи знімальною серією виводять кермові поверхні на стартові кути. Шум від літака стихає, натомість з'являється тихий посвист повітря навколо консолей. Чужий, але правильний звук для цієї висоти. Екіпаж вже виконує відхід. Командир тягне ручку, штурман відмічає курс на точку «Браво». Профіль відходу без різких жестів, тільки необхідні кути. У гучномовець. Відхід розпочато. Відповідь з бази коротка. Прийнято. Радіо мовчить, так і треба. У цей самий момент бомба входить у власну геометрію польоту. Аеродинаміка і алгоритм домовляються між собою. Швидкість спуску, кут планування, корекція по вітру. Сервоприводи працюють нерозбірливо, ніби стискають у кулаках невидимі нитки. На кожні кілька сот метрів невеликий поворот, але не змійка, а точні підправки, щоб зберегти енергію і час. Підтримка в небі. Тихий квадрокоптер далеко позаду, поза зоною ураження, фіксує траєкторію. На моніторі операторів світла крапка у чорному полі. Крапка рухається рівно, без хаосу. Зі штабу, що попереду, цього не бачать. Ніч ховає все, що не світить. Модуль переходить у корекційний режим. Навігаційний блок звіряє два світи – інерцію і супутник. Коли сигнал шумить, інерція бере вагу, коли вікно чисте, джі ен ес ес тягне тятиву точності. На пару секунд у сітці з'являється сплеск. Хтось увімкнув глушіння десь у секторі. Алгоритм робить так, як його вчили. Не сіпається за кожною мікросекундою, а усереднює, тримає напрямок, блокуючи хибний дрейф. Літак уже поза прямою загрозою. Командир тримає набір, штурман відстежує хвіст, чи немає подарунків знизу. Показники рівні. У голосі командира та сама сухість, що була на старті. Висота – номінал.
Курс стабільний. На цьому їхній вплив на історію цієї ночі майже завершено. Далі бомба і модуль. Внизу квадрат зі штабом. Будівля тримається темною плямою на тепловізійних кадрах, переливи температур від генераторів і людей всередині. Ніхто не підозрює, що в небі над ними простягається невидима лінія точності, по якій сходить п'ятсот кілограмів металу і вибухової речовини, підкорені кільком кілограмам електроніки. Відстань з'їдається стабільно. Сервоприводи працюють короткими імпульсами, не розмахує, а підштовхує. Це не політ, а задача з геометрії, де змінні вітер, щільність, швидкість і час. Модуль пам'ятає заздалегідь розрахований профіль і не зраджує йому, навіть якщо сигнал січе шумом. На цій фазі головне – не пересмикнути кермо, не витратити драгоцінні метри висоти даремно. Оператор підтримки вголос не коментує, просто відмічає тайм-коди. На моніторі перетини віртуальних ліній. Лінія входу пройдена. Лінія остаточної корекції за хвилину. Відлік хрумтить, як сухий лід. За кілька сот метрів до цілі модуль переходить у фазу точної підводки. Це найскладніша частина. Потрібно не влучити в будівлю, а зайти в потрібну площину, щоб ефект був максимальним. Кути корекції – то міліметри по карті, але десятки метрів на землі. Алгоритм підрізає курс під вітровий знос, зберігаючи енергію до останнього. Раптово в ефірі короткий спалах перешкоди. Хтось все ж натиснув кнопку там унизу. Для модуля це просто змінна. Інерціальна бере першість, Г Н С С відходить у тінь на секунди. Крила ледь грають, повертаючи траєкторію у норму. Коли шум гасне, супутникова корекція повертається і закриває розбіжність. Це виглядає як нервовий тремор на графіку, але на траєкторії лише тихий вдих. Тепер останні метри. Візирна лінія перетинає дах. Модуль випрямляє курс, прибирає зайве кермування, щоб не розкачати корпус у фіналі. У цільовому квадранті тиша. Ніхто не стоїть із прожектором, ніхто не оглядає небо. Так виглядає момент, коли ніч прикриває. Оператор підтримки фіксує фінал. Маркер бомби сходить з екрана на межі будівлі. Кадр встигає підхопити ледь помітний контур даху. Далі камеру заливає світло вибуху. Удар приходить як різкий вдих. Спочатку спалах, що накриває півкварталу. Потім ударна хвиля, яка б'є у стіни і розпорює повітряний пласт. Далі другий рівень, повільніший. Клуби пилу, уламки, перекинуті тіні. На тепловізорі біла пляма замість даху. Гарячі потоки вириваються з вікон. Те, що кілька хвилин тому було пунктом прийняття рішень, перетворюється на геометрію руйнування.
Через секунди відлуння у радіоефірі. Лінія, яка ще мить тому давала короткі службові позивні, переривається. Замість неї уривчасті голоси з довколишніх точок. Хтось перекликається, хтось шукає резервний канал, хтось намагається зрозуміти, що сталося. Для нашої сторони це не музика, це маркери. Значить, уражено саме те, що потрібно було уразити. Су двадцять чотири М тим часом уже за лінією, де його можна вважати ціллю. Екіпаж тримає набір, не скидаючи темпу. Командир коротко «виконано». Штурман ставить позначку часу, звіряє маршрут відходу. На базі хтось ставить галочку у рядку підтвердження влучання із прив'язкою до кадрів підтримки. Але урочистостей нема. Процедура далі за списком. На землі, трохи осторонь від зони вибуху, дрібні сенсори, розставлені розвідкою, фіксують ударну хвилю і пилову хмару. Ці дані потім стануть фоном для технічного аналізу. Висота детонації, характер панелей, обвалення перекриттів. Зараз це просто хвилини після, найгучніші і найпорожніші водночас. Оператор підтримки переводить дрон на новий ракурс, обходить периметр, не заходячи під потенційну стрілянину. В об'єктиві розірвані фасади, провал даху, світлові язики, там, де горить. Другий проліт контрольний, підтверджує, будівля втратила функціональність. На даху, де були антени, перекручений метал, усередині не геометрія кабінетів, а завал. Далі камера піднімається вище, фіксує теплові сліди у прилеглих дворах, люди бігають з ліхтариками. Без організації. Це і є ефект. На борту літака суха тиша. Командир тримає курс, штурман зшиває таймлайн подій у блокноті і на планшеті. Жодних пауз для емоцій, так побудована робота, щоб не залежати від того, що серце думає про вибухи. Вони будуть думати про параметри – висота, швидкість, температура, тиск. А все інше потім на землі, коли кабелі ввійдуть у роз'єми і дані зійдуть із модулів. За хвилину зв'язок з підтримкою подає фінальне. Влучання підтверджене, ціль знищено. Додаткових кадрів поки не потрібно. Що треба, вже записано. Бомба виконала роботу, для якої її підготували інженери і пілоти. Український модуль пройшов крізь шум, втримав коридор, дотягнув до площини, яка дає ефект. Усе інше – після. Тепер залишиться холодний процес. Посадка, телеметрія, звірка часу, карти корекцій, пошук піків у логах, прив'язка до того спалаху глушіння на проміжку. Су двадцять чотири М лягає на курс додому. Попереду – смуга, ліхтарі, гальмівний парашут, нічний бетон. Позаду – кілька хвилин роботи, які не потребують жодної метафори. Сьогодні цієї роботи вистачило. Штаб у Херсонській області більше не приймає рішення.